У кардіологічному відділенні було двоє людей, яких госпіталізували неодноразово. Перша – 70-річна Лідія, яка близько 3 років перенесла інфаркт міокарда. У неї втома та задишка. Вона каже, що зазвичай прокидається вночі через задишку і використовує більше подушок. При огляді у неї точкові набряки на ногах, при коливанні чути звук С3. Інша людина – 81-річний Річард, який курить протягом останніх 50 років. Він також відчуває втому та має точкові набряки, але при подальшому обстеженні також ми бачимо розширення яремних вен і гепатомегалію. Гаразд, обидві ці особи страждають від серцевої недостатності. Серцева недостатність – це клінічний синдром, який використовується для опису нездатності серця перекачувати достатню кількість крові або момент, коли серце не може постачати достатньо крові для вимог організму. Це може статися двома способами. Або шлуночки серця не можуть достатньо сильно перекачувати кров під час систоли, яка називається систолічною серцевою недостатністю, або ж недостатня кількість крові, яка наповнюється шлуночками під час діастоли, це називається діастолічною серцевою недостатністю. В обох випадках кров повертається в легені, викликаючи застій або накопичення рідини, його називають застійною серцевою недостатністю. Гаразд, спочатку поговоримо про систолічну серцеву недостатність. Це коли серцю потрібно вичавити певний об'єм крові за кожну хвилину, яке називається серцевим викидом, і його можна розрахувати як частоту серцевих скорочень, помножену на ударний об'єм. Серце дорослої людини може бити 70 разів на хвилину, а лівий шлуночок може вичавлювати 70 мл за удар. Отже, 70 помножити на 70 дорівнює серцевому викиду 4900 мл на хвилину, що становить майже 5 літрів на одну хвилину. Тепер про ударний об'єм. Він становить лише частку від загального об'єму. Загальний об'єм може бути ближчим до 110 мл, а 70 мл – це частка, яка отримана, викидається з кожним ударом. Інші 40 мл якби затримуються в лівому шлуночку до наступного удару. У цьому прикладі фракція викиду становитиме 70 мл на 110 мл або приблизно в відсотках 64%. Нормальна фракція викиду становить від 50 до 70%. При систолічній серцевій недостатності спостерігається зниження скоротливості лівого шлуночка, що викликає зниження серцевого викиду через низький ударний об'єм. Це означає, що також буде зменшуватись і фракція викиду. Під час діастоли кров повертається до шлуночків і поєднується із залишками крові, які не викачувалися під час систоли, і це називається кінцевим діастолічним тиском. При систолічній серцевій недостатності не забуваємо, що кінцевий діастолічний тиск високий, тому що після кожного удару серця залишається більше крові.
Що стосується кінцевого діастолічного артеріального тиску, який є тиском, що виявляється в шлуночку в кінці діастоли, він також буде високим. Систолічна серцева недостатність в основному спричинена низькою скорочувальною здатністю, яка може статися при ішемії, спричиненій інфарктом міокарда, коли частина серцевої тканини пошкоджена, тому вона більше не скорочується належним чином. Іншою ж причиною є дилатаційна кардіоміопатія, коли шлуночок розширений і ослаблений. Крім систолічної серцевої недостатності, у нас також є діастолічна серцева недостатність, де скорочувальна здатність серця є достатньою, але недостатньо крові повертається до шлуночків. У цьому випадку, знову ж таки, ударний об'єм низький, але фракція викиду нормальна. Наприклад, загальний об'єм може бути нижчим за нормальним, скажімо, приблизно 69 мл, і ми викачуємо 44 мл. Тож якщо ми поділимо 44 на 69, то отримаємо 64%, що відповідає нормальному діапазону. При діастолічній серцевій недостатності нам потрібно також дивитись на кінцевий діастолічний тиск. Проблема полягає в тому, що лівий шлуночок недостатньо податливий, тому коли шлуночок наповнюється під час діастоли, внутрішній тиск буде зростати. Крім того, пам'ятаємо, що при діастолічній серцевій недостатності кінцевий тиск є нормальним, принаймні на початку, тому що передсердя здатні вичавлювати більше крові в шлуночок. Однією з причин діастолічної серцевої недостатності є гіпертрофія шлуночків, де знаходиться міокард шлуночків, який стає товщим, і це зменшує здатність камери розтягуватись під час наповнення. Отже, серцева недостатність може бути систолічною або діастолічною та може впливати на правий шлуночок або лівий шлуночок, або на обидва, який називається бівентрикулярною серцевою недостатністю. Якщо з одного шлуночка виходить менше крові, це вплине на інший шлуночок. Таким чином, ці терміни насправді стосуються основної проблеми, яка впливає на серце. Під час обстеження важливо пам'ятати, що основна причина правосторонньої серцевої недостатності є лівостороння серцева недостатність. З точки зору симптомів, при лівій серцевій недостатності кров починає повертатися в легені, особливо в легеневих венах і капілярних руслах, що може підвищити тиск судин у них. Це призводить до переміщення рідини з кровоносних судин в інтерстиціальний простір, викликаючи легеневі захворювання, такі як набряк або закладеність. Це дуже важливий знак, про який потрібно пам'ятати. В альвеолах легенів вся додаткова рідина забезпечує обмін кисню вуглекислого газу набагато важче, тому пацієнти мають задишку або проблеми з диханням. Іншим симптомом є утруднене ковтання, коли ви лежите рівно.
До речі, це пояснюється тим, що від них і кишківника до серця відбувається більше венозного повернення, тим самим збільшується кількість крові, яка повертається в легеневе коло кровообігу. А також це пояснює, чому ці люди відчувають пароксизмальну нічну задишку, тобто коли відчуття неможливості дихання прокидається саме вночі. Такі люди часто сплять, використовуючи більше подушок, щоб тримати верхню частину тіла трохи піднятою. І це зменшує венозне повернення та полегшує застій у легенях. Надлишок рідини в легенях викликає хрип або здригання при аускультації. Якщо достатня кількість рідини заповнює капіляри в легенях, вони можуть розірватися, що призведе до витоку крові, який просочується в альвеоли. Потім альвеолярні макрофаги поглинають ці червоні кров'яні клітини, що змушує їх приймати цей коричневий колір від накопиченого заліза. І потім вони ж називаються макрофагами, навантаженими гемосидерином. Далі, оскільки серцевий викид знижений, недостатньо крові досягає життєво важливих органів. Як наслідок, людина з серцевою недостатністю також може відчувати втому. Зменшення кровотоку в нирках активує ренін-ангіотензин-альдостеронову систему, яка збільшує реабсорбцію натрію та води в нирках. Тепер ми можемо подумати, що це добре, тому що це збільшує об'єм крові, який збільшує кінець діастолічного об'єму, і на основі механізму Франка Старлінга це збільшує скорочувальну здатність. На жаль, у довгостроковій перспективі великі порції цієї додаткової рідини потрапляють усередину тканин, що посилює набряк легенів, а також призводить до периферичного набряку. Іноді це називають точковим набряком, оскільки тканина помітно набрякає, коли ми натискаємо на нього, залишає ямку. До речі, окрім цього, низький серцевий викид також активує симпатичну нервову систему, який підвищує скоротливу здатність лівого шлуночка, а також активує ренін-ангіотензин-альдостерон систему. Нарешті важливо пам'ятати, що при недостатності лівого відділу серця при аускультації ми можемо почути додатковий звук або S3, або рідше S4. S3 – це низький звук, який йде одразу після S2. Це відбувається, коли шлуночок швидко наповнюється велика кількість крові. Зазвичай ми не почуємо його, але при систолічній серцевій недостатності шлуночок надмірно податливий, дозволяючи більшій кількості крові хлинути в камеру, тому S3 також називають шлуночковим галопом. S4 з іншого боку стоїть безпосередньо перед S1. Знову ж таки, зазвичай це не чути, але при діастолічній серцевій недостатності, коли шлуночки занадто жорсткі, передсердям доводиться дуже сильно стискатися, щоб проштовхнути цю кров. Коли ця кров із силою штовхається в шлуночок і вдаряється об стінку камери, вона створює S4 або передсердний галоп.
Тепер давайте поговоримо про правосторонню серцеву недостатність. Пам'ятаємо, що найпоширенішою причиною є лівостороння серцева недостатність. Оскільки недостатність лівих відділів серця підвищує тиск у легеневій артерії, це призводить до того, що правому шлуночку важче перекачувати в нього кров. Інші причини правобічної серцевої недостатності включають хронічне захворювання легенів. Захворювання легенів, такі як емфізема або тромбоемболія легеневої артерії, ускладнюють кисневий обмін. Це ускладнює перекачування правого боку серця, що може призвести до правосторонньої гіпертрофії і серцевої недостатності. При правобічній серцевій недостатності кров повертається до тіла, і тому люди будуть мати застійні явища у венах великого кровообігу. Одним з поширених проявів цього є розтягнення яремної вени, де яремна вена, яка знаходиться відносно близько до серця, стає збільшеним і роздутим. Також в організмі, коли кров повертається до печінки, це викликає там венозний застій, і врешті-решт рідина може переміститися в її інтерстиціальний простір, викликаючи збільшення печінки, яка називається гепатомегалією. До речі, існує спеціальна назва для цього конкретного типу гепатопатії, яка називається застійною гепатопатією. При патології так звана мускатна печінка, тому що можна побачити застійні печінкові венули та вени у вигляді темних плям, і це насправді виглядає як градуйований мускатний горіх. Якщо печінка перезавантажена протягом тривалого часу, у пацієнтів може розвинутися цироз і печінкова недостатність, яка називається серцевим цирозом. І нарешті рідина, яка накопичується в інтерстиціальному просторі в м'яких тканинах ніг, викликає ямковий набряк. З точки зору лікування високопродуктивною темою для наших іспитів є список ліків, які знижують смертність і сповільнюють прогресування серцевої недостатності. Це включає в себе інгібітори ангіотензин перетворюючого ферменту, блокатори рецепторів ангіотензину, антагоністи рецепторів альдостерону, такі як спіронолактин і певні бета-блокатори, особливо карведилол, бісопролол і метопролол. Однак нам треба мати на увазі, що бета-блокатори слід застосовувати з обережністю при декомпенсованому серцевому недостатності, коли серцева недостатність швидко погіршується. А це пов'язано з їхньою здатністю знижувати частоту серцевих скорочень цим негативним інотропним ефектом, тобто вони зменшують силу серцевих скорочень. І навпаки, тіазидні або луп-діуретики можна використовувати для полегшення симптомів шляхом зменшення загального накопичення рідини в організмі, а потім гідралазин у поєднанні з нітратом як судинорозширювальний засіб. І це було показано, що покращує як симптоми, так і смертність у окремих пацієнтів. І нарешті новий тип ліків зосереджений на ендогенних пептидах, які сприяють натріурезу або виділенню натрію сечею, а також розширення судин. Вони розщеплюються ферментом під назвою неприлізин, тому інгібітори неприлізину покращують результати пацієнтів із серцевою недостатністю.
Гаразд, давайте повторимо. Серцева недостатність – це клінічний синдром, коли серце не в змозі перекачувати достатню кількість крові, або момент, коли серце не може постачати достатньо крові для задоволення потреб організму. А це може статись двома способами. Або шлуночки серця не можуть достатньо сильно перекачувати кров під час систоли, це називається систолічною серцевою недостатністю, або ж недостатня кількість крові, що наповнюється в шлуночки під час діастоли, це називається діастолічною серцевою недостатністю. Серцева недостатність може вражати правий шлуночок або лівий шлуночок, або обидва. Якщо з одного шлуночка виходить менше крові, це вплине на інший, оскільки вони працюють послідовно. Власне, основною причиною правосерцевої недостатності є лівосерцева недостатність. Тепер, оскільки уражені обидва шлуночки, давайте згадаємо, що симптоми серцевої недостатності включають задишку, утруднене дихання, втому через низьку перфузію, розтягнення яремних вен, виїмки, набряк і тон серця S3 або рідше S4 при аускультації. Намір включає ліки, які знижують смертність, і ті, які використовуються для лікування симптомів.
І нарешті повернемося до наших пацієнтів. Лідія поступила з інфарктом міокарда в анамнезі. Вона відчуває втому і задишку. При обстеженні виявляється точковий набряк у звуці S3. Ехокардіограма показала, що її фракція викиду була досить низькою, що свідчить про систолічну серцеву недостатність. Її інші симптоми вказують на лівосторонню серцеву недостатність, а ключовими симптомами були пароксизмальна нічна задишка та утруднене дихання. Далі йде 81-річний Річард, який має втому, точкові набряки, яремно-венозне розтягнення і гепатомегалію. Ехокардіограма показала, що фракція викиду в нормі, але є гіпертрофія в правому шлуночку. Це та його інші симптоми, такі як розширення яремної вени та гепатомегалія, вказують на правосторонню серцеву недостатність з легеневою причиною. Тепер, оскільки Річард курить протягом останніх 50 років, емфізема легень може бути причиною його правосторонньої серцевої недостатності, тому наступними кроками є рентген грудної клітки і спірометрія.